Взагалі, наші всі проекти по пентестах починаються з початкової наради, тобто kick-off meeting, на якому ми обговорюємо весь scope. Тобто це ще один раз після того, як ми вже готові розпочинати, ми ще раз проговоримо всі деталі, які були там зазначені раніше, для того, щоб остаточно закріпити scope тестування, час тестування і деталі інші, які там притаманні саме цьому проекту. На цю нараду рекомендується брати людей, які будуть зі сторони замовника, які відповідають зі сторони замовника за системи, які будуть тестуватись, і зі сторони виконавця повинен бути як мінімум тімлід, як максимум ще було б непогано project manager, який керує проектом, керує спілкуванням, взаємодією між двома компаніями і, якби, в принципі, проектом. Далі йде регулярне інформування. Дуже гарна практика, коли створюється під час проєктів робоча група. Це може бути якась соціальна мережа, там, наприклад, навіть в Телеграмі, там Сигнал. Дуже непогано, коли це пошта. Насправді неважливо, головне, щоб комунікація була, щоб вона була досить швидкою, щоб всі знали, в яких моментах треба інформувати іншу сторону про якісь там або зміни, або там, умовно, якщо компанії довелось, у нас був такий кейс теж минулого року, на Чорну п'ятницю нас попросили на один день припинити тестування, оскільки там було велике навантаження на вебсайт компанії, і тому ми на один день припинили тестування, тобто ми зробили таки, таку паузу для того, щоб не перебивати бізнес-процеси.